Друзі, всім привіт! З вами Юлія Гармаш. Багато хто з нас полюбляє морепродукти, і я не виключення. Тож сьогодні пропоную приготувати салат, в якому гармонійно поєднуються мої улюблені морські делікатеси та овочі. Салат виходить легкий та смачний і чудово підійде до святкового столу. Тож, кому цікаво, залишайтеся зі мною та й давайте готувати. Нам знадобляться такі продукти: кальмар відварений, мідії мариновані, креветки відварені, яйця варені, капуста пекінська, огірок свіжий, цибуля зелена, лимон, гірчиця французька, майонез, сіль, перець за смаком. Спочатку готую соус. Я перед святами завжди готую домашній майонез у великих кількостях. Це досить зручно. Додаю тільки за смаком різні приправи, часник, трави і виходить чудова заправка до будь-якого салату. Отже, до майонезу додаю французьку гірчицю, вичавлюю сік лимона, десь біля двох-трьох чайних ложок. Все добре перемішую і відставляю настоятись. Якщо ви ще не підписані на мій канал, підпишіться, будь ласка, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові смаколики. Діліться моїми відео з друзями та пишіть коментарі. Допомагайте розвитку україномовного канала. Свіжий огірок нарізую соломкою і викладаю у салатник. Зелену цибулю я промила, обсушила і також дрібненько нарізую. Відправляю вслід за огірками. Відварені яйця розрізую навпіл, потім ще раз навпіл уздовж і потім поперек на тонкі шматочки. Пекінську капусту нарізую невеликими кубиками. Замість капусти можна взяти листя салату, так буде ще смачніше. Викладую капусту до інших інгредієнтів. Тепер нарізую кальмар соломкою. Я завжди беру рожевого кальмара неочищеного. Сама відварюю одну хвилину в киплячій воді з додаванням солі, лаврового листа та духмяного перцю. Викладую в дуже холодну воду та чищу від плівок та хорди. Так м'ясо кальмара виходить дуже ніжним та м'яким.
Нарізане м'ясо кальмарів викладаю в тарілку, добре поливаю лимонним соком та додаю меленого перцю за смаком. Перемішую і залишаю промаринуватись на десять-п'ятнадцять хвилин. Завдяки цьому салат буде ще смачніший. Я взяла мариновані мідії в олії. Олію відцідила, а мідії додаю до салату. Слідом відправляю креветки. У мене були варено-морожені. Я їх залила окропом з додаванням солі і кружечку лимону. Дала постояти хвилин п'ять і відцідила. Остудила повністю і також додаю до салату. Хочу сказати, що в такий салат можна брати будь-які морепродукти, ті, які вам найбільше подобаються. В останню чергу додаю маринований в лимоні кальмар. Злегка перемішую і заправляю соусом. Перемішую ще раз і викладаю на тарілку, за бажанням прикрашаючи ягідками журавлини. І подаю до столу. Ніжний, хрусткий, легкий та екзотичний смак цього салату точно сподобається всім любителям морепродуктів. Приготуйте цей салатик для своїх гостей, і він стане родзинкою вашого святкового столу. Готуйте на здоров'я, смакуйте з задоволенням!